Добренького дня. Працюю вже давно. Прийшла провірити укорінення сорту Далматський. І тут бачу, гляньте, ложу. Буду їми завтра займатися. Трошки провітрила. Це мох у моху. Дуже добре укорінювати. Не помістилися оці стаканчики з білими цими, з білими княжиками. То я їх сюди поставила. Гляньте, оцей, що я укорінювала. Як показати? Ось сюди поставлю тако, хоч би не поранить ці мені. Хоч би біди не наробить. Дивіться, трошки зменшу. О, бачите, яка ліанка вже. Це рожевий, рожевий княжик. Отаке у мене вийшло. Слухайте, така красота. Ой, гаряче, з теплиці прийшла. На дворі вроді би ще й нема такої жари. І тут, дивіться, теж пооставалися білі. То я їх от сюди тако просто позапихала. От, це в кокосовому субстраті, видно по кольору. І поставила сюди. Як заберу, як заберу. Дивіться, ці череночки я поставила 18 серпня. 12-13 днів. Сьогодні 14-й день. Отак гарненько вкорінилися. От. Тут ця краса. Ну, ще була в цю неділю не готово. От. Бачите? Я трошки поміняла землю. Ой, і трошки неправильно зробила, що я поміняла землю. Бачите? Занесу в теплицю, хай ця жара перейде, то вони в теплиці скоріше підуть. Ну, он вони вже починають. Вони всі з корінням, але ж, тако сюди їх виставлю. Але ж це корінчики, треба, щоб мені набили повний стаканчик, забили. Знаєте, от, я їх пересадила в стаканчик, трошки неправильно зробила. Ой, прийдеться трошечки почекати. Я думаю, може, до другої. Ну, проростають, гляньте, бачите? До другої неділі виборочно відправлю людям, пробачте. Ой, трошки я, звісно. Це знаєте, що я зробила? Це добавила в землю піску. Послухалася і зробила таку ерунду. І тепер я страдаю, ви ж.